У Білгороді-Дністровському триває процес із встановлення нових знаків регулювання дорожнього руху на заміну старим. Керівник міського центру благоустрій Андрій Кузнєцов наголосив, що повинні бути вжиті всі заходи для безпеки на дорогах як для водіїв, так і для пішоходів, та відповів на запитання Першого муніципального.
За другу половину 2024 року було встановлено 116 знаків. Це по вулиці Ізмаїльська, Портова, Захисників України та тощо. От. У першій декаді 2025 року запланована заміна ще 150 знаків. Вулиця Кишиньовська – це головні наші артерії міста, вулиця Українська. От.
За перші дні нового року я знаю, що ви вже встановили ряд знаків по іншим вулицям.
За перші дні нового року ми встановили вже порядка 16-17 знаків.
В основному це які знаки?
В основному це знаки, які прийшли в негодність, старі, зламані вітром або вигорівші вже.
Якщо громадяни бачать, що якийсь знак або зламано, або перехилило, коли, куди їм можна звертатися?
Їм потрібно звертатись в кол-центр, оформити заявку, і вона до нас дійде, і ми все зробимо.
Знак, який встановлений, вони узгоджені з правилами дорожнього руху, да, руху дорожніми артеріями, да?
Так же, а як же.
Роботи по монтажу знаків виконуються власними силами комунальників. Особлива увага приділяється перехрестям із високою інтенсивністю руху, школам і лікарням, аби забезпечити максимальний комфорт та безпеку мешканців міста. Це ще один маленький, але важливий крок до створення зручного і безпечного міського простору, адже безпека на дорогах – це спільна відповідальність усіх. Ірина Вербинська, Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.